Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
Гордюшин у грі, але атака продовжується. І ось тут вже останні секунди. Потрібно шукати позиції для кидка по воротах. І ще один гол, який ми не встигли з вами побачити на загальному плані. Здається, що тут не без рикошету якось поталонило Дмитрові Попережаю. Зараз саме дев'ятнадцятий номер приймає вітання щодо голу на останніх секундах, дійсно на фотофініші цього періоду.
Але цікаво глянути якраз за рахунок чого вдалося тут перехитрити Микиту Гордюшина, який, ну, достатньо швидко є рахунок два майже до завершення першого періоду, але на останніх секундах трапився гол Кременчука, не без певної долі везіння, але Попережай скоротив. Від наразі ось два один. Ось цей момент, ну, необачно так зіграв Панков своєю ключкою, занадто високо її підняв, і якраз гаком в меншості, які розкошні моменти мають, все одно нульова реалізація. Зараз ще один, і цього разу вже шайба у воротах, тому що Гордюшина вдалося пересмикнути в цій ситуації. На протиході його прибирає Михайло Геворкян, дуже красиво і холоднокровно розбирається в цій, в цьому епізоді. Ну і е, закидає, закидає вже фактично у порожні ворота п'ятий номер Кременчука. Чим, звичайно, що дає позитиву трибунам льодової арени «Айсберг». Михайло Геворкян зараз ще і від своєї команди. Атакує Кременчук Віталій Лялька. Ну, це просто браво. Ось людина, яка, граючи у меншості, один в один не втікала. Але мені здається, якщо б там Лялька отримав таку нагоду, він так само холоднокровно розібрався, як і в цій ситуації, без зайвих нервів абсолютно розбирає по запчастинах Гордюшина і закидає шайбу, яка вперше в сьогоднішньому матчі виводить його команду вперед. три два. Дивимося ще раз. Якраз ось тут через борт закидання від Андрущенка, в якого буде гольова передача в цій ситуації. Далі Середницький на Ляльку. Ну і Віталій Лялька далі просто справа техніки для нього. Красиво об'їжджає голкіпера і вже під ближню стієчку шайбу спокійно собі завозить ще раз. Команди країни будуть товариські поєдинки проти Литви і ще два матчі. Зараз не про це, зараз про наш поєдинок повертаємося. три три в нашому матчі стає знову рахунок, знову нічия. От якраз акцент на Едуарду Захарченку. Сьогодні багатенько він як для себе пропускає. Владислав Куцевич. Давайте подивимося. Якось тут Середницький.
Абаджян. Кидок Абаджяна, добивання в порожні ворота. Ні, встигає зараз повернутися голкіпер. Нічого собі, який момент. Це так реакція, це так баланс від Гордюшина. Не можна сказати сьогодні за рахунку три три, що якщо б шайбочка трішечки нижче йшла, ну, напевно, що все ж таки не врятував. Втім, все одно відзначаємо, що Гордюшин до останнього захищав свої ворота. І ось зараз робить це знову. Притискає шайбу до льоду. Дуже гостро Кременчук атакує. Ревука через лівий борт зберігає шайбу, продерся і віддав передачу. Зараз кидок по воротах Захарченка. Той відбиває перший кидок, але добивання стає результативним. Бойко виводить зараз Шторм вперед. Вдруге в цьому матчі. Такі класичні хокейні гойдалки в нас в рахунку. Спочатку Шторм вів два нуль, потім все в нас перевернулося до гри дригом, три два було на користь Кременчука. І зараз чотири три знову на користь Шторма. Сам кидає низом в ближній кут. Все бачив в цій ситуації воротар Шторма. тридцять секунд залишається більшості. Брага знову під кидок. Від синьої лінії дуже небезпечно, тому що там Геворкян на п'ятачку чатує. Його ніхто не прибирає. На це потрібно звертати увагу. Ще один кидок, поперечина і шайба у воротах. Шайба у воротах, ось те, про що ми щойно говорили, так, що Геворкяна там ніхто не прибирає з п'ятачка, хоча, ну, напевно, треба було б цим зайнятися оборонцям Шторма. Здається, що саме Михайло і робить це добивання. Ну, можливо, шайба одразу з рикошетом від каркасу воріт залетіла за лінію. Зараз будемо дивитись, будемо розбиратись. Ні, п'ятий номер йде приймати вітання. Більше я схиляюся якраз до того, що Михайло зробив. Ну, а Шторм має розуміти, що п'ятого номера могло б там і не бути, якщо б його не загубили. Кривошапкіним поїде зараз на зміну. Матусевич скидає назад і також буде змінюватися. Так само і трійка оновилася у Шторма. Зараз момент на перемогу в сьогоднішньому матчі. Євген Абаджян двічі, напевно, що мав нагоду закривати цей поєдинок наприкінці основного часу і зараз на початку овертайму, але двічі йому не таланить. Тайму півтори хвилини команди зіграли і все, на цьому закінчили. Зараз вже дві з половиною позаду, тобто половина овертайму. І зараз можна закидати. Так, шайба у воротах. Кременчук бере реванш за поразку в овертаймі. Середницький стає героєм цього поєдинку. Саме він приносить перемогу Кременчуку. Ну і тут потрібно відзначати Михайла Геворкяна, який віддав, ну, фактично вже на порожні ворота для Середницького.
два в нуль фактично цю комбінацію розіграти потрібно було, і з чим хокеїсти Кременчука впоралися на відмінно. Два очки забирає Кременчук свого домашнього поєдинку. З одним балом з арени «Айсберг» поїде «Шторм». І класний двобій, класний матч ми сьогодні з вами подивилися. Тож, друзі, вболівайте за український хокей. Він нам час від часу ось такі прекрасні поєдинки дарує. На сьогодні ми потихеньку нашу трансляцію будемо завершувати, але проанонсую одразу, що завтра о вісімнадцятій нуль нуль у нас відбудеться столичне дербі в Києві. «Сокіл» гратиме проти Крижинки. Тож запрошую вас заздалегідь і на цей поєдинок також. Ну а на сьогодні дякую колегам за роботу, дякую командам за це видовище, що ми побачили. Дякую Збройним силам України за те, що у нас була можливість взагалі цей поєдинок провести і проводити цей сезон чемпіонату України. Не забувайте, друзі, сили оборони підтримувати своїми донатами. Вболівайте за український хокей і обов'язково ще почуємось. На все добре.